Кашпо звичайне, циліндр з ручками, на ланцюжку чи балконне виготовляє Альона Касай з Решетилівки. Ось такі садові кошики можуть бути різних розмірів, форм та кольорів.
Кашпо складається з будівельного відра міцного, саме по собі міцне відро, і сама, е, саме плетіння ротанг. Ротанг сам по собі матеріал стійкий, він видержує, видержує сонце, видержує дощ, гарно чиститься від бруду, ну, і в використанні він дуже практичний.
Зазвичай замовлення Альона отримує через інтернет, проте серед місцевих також є охочі придбати кашпо.
Замовляла два різних кашпо, особисто собі замовляла три кошика мамі. Дуже задоволена якістю робіт. Видно, що ці роботи зроблені з любов'ю, вкладений великий ентузіазм.
Майстриня любить робити щось руками, тож досить швидко освоїла декілька технік плетіння та розповіла, як створюється кашпо.
В будівельному відрі просверлити ємність для самого ротангу, потім ставляться стійки, і потім уже нарізаються стрічки і плететься саме кашпо.
У середньому, щоб виконати одне замовлення, а це два-три кошики, Альоні Касай потрібно близько десяти днів.